Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дітлахи. Малята, зараз у нас ранок. А що буде потім? Так, молодці, день, вечір, ніч. А що можна побачити вночі на небі? Так, саме зорі і місяць. Діти, а що можна побачити на небі зранку? Сонце. Сонце – це велика гаряча зірка. Вона зігріває і освітлює планети. Наша планета Земля обертається навколо Сонця, а разом з нею і сім планет-подружок. Цей хоровод називають сонячною системою. Сонячна система складається не лише з планет, а й з їхніх супутників, а також каміння, пилу та льоду, що літають навколо Сонця. Планети рухаються по певних траєкторіях, орбітах. У кожної планети свій власний шлях. Як називається цей шлях? Це орбіта, молодці. І запам'ятайте, планета не може зійти з своєї орбіти. Нас зустрічають планети сонячної системи. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати, друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка – це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре вам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Діти, а в якій країні ми живемо? Ми живемо в Україні. А де знаходиться Україна? На планеті Земля. Молодці! Чудова планета існує Земля. В ній є гори, ліси і поля. Планета Земля – це великий наш дім, і люди-господарі мешкають в нім. Земля – планета, на якій ми живемо. Унікальність Землі полягає в тому, що на ній існує життя. Що потрібно нам для життя? Нашу планету оточує безмежний космічний простір – космос. Наша планета має природний супутник – місяць. На зоряному небі місяць здається нам таким самим, як сонце, але це тільки здається, бо він набагато ближче знаходиться до Землі. Отже, Земля – це рідний дім, а сонячна система – це рідне місто, в якому знаходиться наш будинок. Люди завжди спостерігали за зорями, мріючи потрапити на інші планети та дослідити їх. Що придумали вчені, щоб спостерігати за іншими планетами? Спеціальні прилади – телескопи.
Польоти у космос почалися із запуску першого штучного супутника Землі. Спершу вчені готували до польоту в космос собак. Першого космічного пасажира звали Лайка. Для неї побудували спеціальну кабіну, де був запас повітря, води та їжі. Про здоров'я собаки та її поведінку люди дізнавалися за допомогою приладів, встановлених на супутнику. Білка і Стрілка – це були перші в світі собаки, які здійснили космічний політ. Вони 17 разів облетіли навколо Землі і провели в польоті 25 годин. Білка і Стрілка ніколи більше в космос не літали, але унікальні дані, які були зібрані під час польоту, дозволили вченим все правильно спланувати та відправити в космос людину. Хто ж був першим космонавтом? Першим космонавтом був Юрій Олексійович Гагарін. Він полетів у космос 12 квітня 1961 року. Юрій Гагарін здійснив успішний політ навколо Землі на космічному кораблі. Чим займаються космонавти під час польоту? Так, у космосі космонавти займаються науковими дослідженнями, ведуть медичні, технічні спостереження, вивчають поверхню Землі, Місяця та інших планет. Що надягають космонавти перед польотом у космос? Спеціальні захисні костюми, скафандри. Скафандр забезпечує людину киснем і захищає від шкідливого космічного впливу. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Що є у космосі?». Уважно проаналізуйте предмети на картинках та назвіть об'єкти, які є в космосі.
Молодці, малята, ви чудово справилися з цим завданням. Ну що ж, мої любі малята, сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Чим саме? Що запам'яталося найбільше? Пам'ятайте про те, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту, тому має оберігати все, що довкола неї. Прекрасне навколо тебе – сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай все буде таким повіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. До побачення, мої любі!